Це знак, який несе. Доброго ранку, діти! Рада вітати вас на нашому уроці. І сьогодні тема нашого уроку – як розпізнавати інформацію. Символ – це знак, який несе певну інформацію. В давнину, ще до символів, люди використовували знаки. Давайте разом з вами спробуємо розшифрувати стародавні зображення, які знаходяться вгорі, та утворити пари – символ плюс об'єкт. Поглянули на перший символ, на кого він вам схожий? Так, вірно, це гусь. А це на кого вам схоже? Так, тут є, так, цей символ чимось схожий на дитину. Тут вже буде трішечки складніше. На кого схоже, на що схоже цей символ? Так, на дорогу. А ми поглянули на це зображення. На що воно вам схоже? Так, вірно, це вже будиночок. А таке коло, що це може бути? Так, вірно, це сонце. Потім такі малюнки перетворилися на писемність, знаки та символи замінили буквами. Можемо поглянути, що в давнину люди використовували саме такі символи. Це були для них звич... звичними символами, як для нас наші літери. Можемо поглянути, як утворилася буква А, буква Б та літера В. Який, яку, який шлях вони пройшли до того, щоб стати звичними для нас. Звичайно, нині люди також використовують символи та знаки. Звичайно, це наші улюблені смайлики. Але коли ми пересилаємо смайлики, вони повинні або доповнювати текст, який ми хочемо сказати, для того, щоб інформація, яку ми передаємо, стала зрозумілою як для відправника, так і для одержувача. Також будь-яка інформація, яка знаходиться в інтернеті або яку ми маємо, вона буває як приватною інформацією, так і публічною. Давайте розберемося, що таке приватна та публічна інформація. Приватна інформація – це та, яка точно вказує на людину. Це може бути ваше ім'я, адреса, міс, номер телефону та інша інформація. Публічна інформація – та, яку вільно використовують, тобто збирають, зберігають та поширюють у доступних джерелах. Це, власне, в інтернеті.
Запам'ятайте, ніколи не розповідайте незнайомцям про себе, де живете, навчаєтесь, свій номер телефону. Ця інформація лише для родичів та близьких друзів. Інакше може статися халепа. І ніколи не надсилайте незнайомцям власні світлини чи світлини родини та друзів. Це може нашкодити вам та рідним. Також можемо поглянути на зображення. Ми можемо побачити фотографії і внизу якісь простенькі зображення. Саме ці прості зображення називають схемами. Це спрощене зображення об'єктів без дрібних деталей. Давайте спробуємо віднайти схему до нашого стадіону. Де вона знаходиться? Так, вірно. Ось така проста схема нашого стадіону. Тут немає ні людей, ні футболістів, лише поле та трибуни. А лілія? Поглянули, де ж ми можемо побачити схему лілії? Так, вірно. Ось вона. Лише пелюстки і серединка нашої квітки. Нічого лишнього, ні кольору, лише просте зображення. І, звичайно, складіть задачу про транспорт за математичною схемою. Математична схема до задач може виглядати саме так. Ви найчастіше її використовуєте, звичайно, на математиці. А план – це схематичне зображення вигляду приміщення згори. Тобто, якщо ви візьмете ваш клас, в якому ви навчаєтесь, і подивитеся згори, ви зможете вже твердо сказати, що це вже план. Наприклад, погляньте на зображення і подумайте, де ви сидите, чи є тут ваше робоче місце? Так, переходимо далі. Подивилися на зображення. Що тут зображено? Так, ми бачимо людину, точніше її руки, і вона показує якісь символи. Ми можемо побачити музичні символи. А це що? Так, вірно, це штрих-код. А це у нас ку ар-код.
За допомогою чого можна зрозуміти цю всю інформацію? Адже для нас вона може бути незрозумілою. Так, це ми можемо зрозуміти за допомогою очей. Ми можемо побачити, як людина показує якісь жести, і вже зрозуміти, що вона хоче нам сказати. В музиці, коли людина бачить ноти, вона відразу розуміє, яку музику їй грати. Штрих-коди. Ці штрих-коди в нас знаходяться де? Так, вірно, на товарах. Люди за допомогою на касі, продавці можуть пробивати цей товар і вже потім е, говорити, скільки ми, нам потрібно за неї заплатити за цей товар. І ку ар-коди. Ці ку ар-коди нам також найчастіше вже зустрічаються. А подумайте, чи є якісь подібні зображення у вас в підручнику і де вони можуть знаходитися? Так, ноти ми можемо зустрічати в підручнику з музики. Штрих-коди ми можемо зустріти в підручнику? Так, можемо. В кінці підручнику на форзаці. А ку ар-коди? Так, за допомогою ку ар-кодів ми можемо переглядати вправи або якісь корисні посилання, які нам запропонував автор підручника. А символи, жести ми можемо побачити в підручниках? Ні, жести в нас не зустрічаються. Як ви гадаєте, а яке призначення для цих всіх символів? Навіщо людям жести, ноти та штрих-коди з ку ар-кодами? Поміркуйте. Отже, ось і підходить до кінця наш урок. І давайте ж виведемо такі висновки. Інформацію, яку ми отримуємо, можна зафіксувати. Це можемо зробити записати, замалювати або зобразити схематично. І щоб розпізнавати та передавати інформацію, треба, щоб вона була зрозумілою як відправнику, так і одержувачу. Отже, на цьому наш урок закінчився. Бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!